Двигун Мерседес О М шістсот шість. Рядний, шестициліндровий, двохрозпредвальний чотириклапаний циліндр у виконанні турбо. Робочий об'єм три і нуль на електронному Т Н В Д, але будемо запускати так, як є на електронному. Так, даємо охолодження, датчик тиску масла, соляру, акумулятор підключили і запускейшн.
Макс, держи сам.
Та йди подержи. Так, потримаєш трошки газульку, так, наш. А ну давай без свічок ще один раз. Все, глуши. Вот это да. Двигун Мерседес О М шістсот шість. Рядний, шестициліндровий, двохрозпредвальний чотириклапаний циліндр у виконанні турбо. Робочий об'єм три і нуль на електронному Т Н В Д, але будемо запускати так, як є на електронному. Так, даємо охолодження, датчик тиску масла, соляру, акумулятор підключили і запускейшн.
Макс, держи сам.
Та йди подержи. Так, потримаєш трошки газульку, так, наш. А ну давай без свічок ще один раз. Все, глуши. Вот это да.